Розберемо завдання степень із цілим від'ємним показником варіанту один. Розглянемо перше завдання, при якому значенні n рівність одна сто двадцять п'ята дорівнює п'ять в n степені є правильною. Замінимо дріб одна сто двадцять п'ята і приведемо його до основи п'ять. Ми знаємо, що п'ять в кубі, це означає п'ять помножити на п'ять тричі само на себе, буде сто двадцять п'ять. Якщо ми знаємо, що в мене п'ять в мінус третьому степені, то з'являється в чисельнику один, а в знаменнику сто двадцять п'ять. Тому я можу замінити ліву частину як п'ять в мінус третьому степені, і права частина п'ять в n залишається. Тоді основи п'ять і п'ять, а права і ліва частина будуть однаковими, коли степені їх однакові. Тому в лівій частині ми бачимо степінь мінус три, і отже n у нас буде однакові основи той степені будуть однакові, тому n у мене буде число мінус три. Яке ж число записане в стандартному вигляді завдання два? Потрібно сказати, взагалі, стандартним виглядом числа якогось х називають його запис у вигляді а помножити на десять в n степені, де наше а знаходиться в межах один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, від одного до дев'яти включно, і таке, що наше n буде ціле, ціле число. Ціле число. Наприклад, замість а в мене повинно бути одне значуще число. Тобто значуще – це не нуль. А тому це може бути вісім цілих п'ять десятих на десять в мінус третьому степені. Отже, ми бачимо, що а у мене відзначено комою, від одного лежить в межах включно до дев'яти, і десять в мінус третьому степені. Мінус три. Число n називають порядком числа х. Так? Це буде в мене порядок. Мінус три порядок числа. Порядок числа. Якщо число записане в стандартному вигляді, тому міну-, його степень буде, і буде його порядком цього числа х. Отже, яке ж число записане в стандартному вигляді? Це, звісно, варіант А, оскільки одне значуще число один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а у нас число три, одне число відокремлено комою. Далі може бути скільки завгодно чисел і помножити на десять в мінус п'ятому степені. Б нам не підходить, тому що стоїть нуль цілих. нуль це не є знак, значуще число, це просто нуль цілих. тридцять вісім Це двоцифрове число. І в Г тридцять вісім двоцифрове число, а в нас повинно бути одне число, одне значуще число. Тому це варіант А. Знайдіть порядок числа десять тисяч триста п'ять. Щоб записати порядок цього числа, потрібно записати його у стандартному вигляді. Для цього потрібно відокремити комою одне значуще число. А це ми бачимо один. Якщо один відокремити комою, то після коми у нас один, два, три, чотири, буде чотири числа. Це триста п'ять десятитисячних. І якщо я це число помножу на десять тисяч, десять тисяч має чотири числа, тобто степінь його чотири, на, в цьому випадку я отримаю число в зворотньому порядку, якщо одну цілу і три тисячі триста п'ять десятитисячних помножу на десять тисяч, то в мене число збільшиться в десять тисяч, значить моя кома переїде на чотири числа. І в мене буде число десять тисяч триста п'ять. Тобто початкове число і у стандартному записі вони рівні, однакові. Але одна ціла триста п'ять десятитисячних на десять в четвертому степені це є в стандартному записі. І число чотири степінь є порядок цього числа. Оце варіант В. Позначте вираз, який дорівнює виразу а в мінус третьому степені. Ми знаємо, причому а не дорівнює нулю. Якщо а в мінус n степені, ми можемо його записати як в чисельнику один, а в знаменнику а в степені уже n додатнє значення. Тому ми можемо побачити, що а в мінус третьому це буде один, що ділиться в знаменнику а, і мінус три вже буде плюс три, тому це варіант В. Обчислити. Звичайно, з'являється один, що ділиться на сімнадцять у квадраті. Було мінус два, ми опускаємо в знаменник його з додатнім значенням два. І сімнадцять в квадраті – це сімнадцять помножити на сімнадцять, одна двісті вісімдесят дев'ята. Мінус два у нас опускаємо у знаменнику Степінь мінус сім заміняємо на сім з додатнім значенням в знамен... чисельнику один. Так як показник степеня зараз число сім є непарне число, тому мінус у нас лишається, ми можемо його винести перед цим дробом і записати одна друга в сьомому степені. Порахуємо, два в п'ятому степені – це тридцять два, два в шостому степені тридцять два збільшимо на два – це шістдесят чотири, два в сьомому степені – це шістдесят чотири збільшимо вдвічі, сто двадцять вісім. Отже, мінус одна сто двадцять восьма. Тисячу в мінус першому степені це буде один, а нашу тисячу ми опустимо в знаменник уже в степені один, тому одна тисячна десятковим дробом можемо записати. Бачимо, розрядна одиниця три нулі має, значить у нас буде три числа після коми і одна тисячна. Якщо в нас є дріб три п'ятих в мінус третьому степені, то дріб а, що ділиться на b в мінус n степені, нам потрібно дріб чисельник і знаменник змінити місцями, поміняти, і степень у нас вже буде додатня. Тобто буде п'ять третіх в третьому степені, а це і чисельник, і знаменник потрібно піднести до третього степеня, тобто сто двадцять п'ять двадцять сьомих. А це в нас неправильний дріб. Потрібно виділити цілу дробову частину. Для цього сто двадцять п'ять поділимо на сім. Можна взяти по, по чотири, вісім, двадцять вісім, сто вісім, п'ятнадцять відняти вісім, сім, сім і сімнадцять. Ми бачимо, що це чотири цілих, остача сімнадцять і двадцять сьомих у знаменнику. Так само перевертаємо дріб сім п'ятих, мінус поки що лишаємо, і в другому степені. Оскільки показник степеня два парне число, то мінус у нас прибирається, буде додатнє значення сім до квадрату, п'ять до квадрату, це сорок дев'ять двадцять п'ятих. Звичайно, це одна ціла, сорок дев'ять поділити на двадцять п'ять і двадцять чотири остача в знаменнику двадцять п'ять. Коли в нас є неправильний дріб, мішане число, нам потрібно його перетворити в неправильний дріб. Для цього ми помножимо, скористаємось правилом годинника, знаменник помножимо на два, додамо чисельник три.
двадцять два плюс три – двадцять п'ять одинадцятих в мінус першому степені. Чисельник і знаменник міняємо місцями і дріб одинадцять двадцять п'ятих. В сьомому завданні аналогічно два помножити на три – шість плюс один – сім третіх в мінус третьому степені або три сьомих в третьому степені. Тобто ми поміняли чисельник і знаменник місцями. Далі три в третьому на сім в третьому. три в кубі – двадцять сім. сім в третьому степені – це в нас сорок дев'ять помножити на сім, шістдесят три, триста сорок три. Значить, двадцять сім двісті сорок три. вісім. Восьме завдання. Якщо ми бачимо десятковий дріб, ми спочатку повинні його перетворити у звичайний. У нас нуль цілих одна десята – це нуль цілих одна десята, одне число після коми, значить од-, розрядна одиниця нуль, один має десять, це одна десята в мінус п'ятому степені. Далі дріб ми перевернули і вже буде в п'ятому степені. десять поділити на п'ять буде, на один буде десять в п'ятому степені. Можемо розписати, так, ми маємо п'ятий степінь, тобто буде п'ять нуликів, а це сто тисяч. одна ціла дві десятих десятковим дробом, одна ціла дві десятих неправильним дробом дванадцять десятих в мінус другому степені. Одне число після коми, десять у знаменнику. Підписали дванадцять десятих. Дріб перевернули у другому степені зі знаком плюс. Скоротили на два, десять дванадцятих, поділимо на два, буде п'ять шостих до квадрату. А це і чисельник, і знаменник піднесли до квадрату двадцять п'ять тридцять шостих. три восьмих в мінус першому степені. Це буде вісім третіх. Додати одна, дев'ять у мінус другому, одна вісімдесят перша, мінус, а, мінус дві цілих шість десятих у нульовому степені – це один. Будь-який вираз в нульовому степені один. вісім третіх плюс одна вісімдесят перша і одиницю ми можемо розписати як одна перша. Привести все до спільного знаменника вісімдесят один. Додатковий множник вісімдесят один, тут один і двадцять сім.
Так, двадцять сім множимо на вісім, п'ятдесят шість, шістнадцять, двісті шістнадцять, додати один і відняти вісімдесят один. Е, у нас двісті сімнадцять відняти вісімдесят один, сто тридцять шість, вісімдесят перше. А це одна ціла. Віднімаємо вісімдесят один, остача п'ятдесят п'ять, вісімдесят перших. Дві третіх мінус третьому степені. У нас три других в третьому помножити на одну вісімдесят першу. три в третьому степені в чисельнику, в знаменнику два в третьому помножити на одну вісімдесят першу. три в кубі в нас двадцять сім. два в третьому степені вісім. Скоротимо двадцять сім і вісімдесят один на, можемо на, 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 на двадцять сім, так? То буде три. Отже, одна двадцять четверта. п'ять в мінус третьому степені – це одна сто двадцять п'ята. десять в мінус другому степені – одна сота. Відняти два в четвертому степені – шістнадцять. шістнадцять. Так. Для чисел сто двадцять п'ять, сто і шістнадцять знайдемо спільний знаменник. Спільний знаменник. Можемо сто двадцять п'ять розкласти на прості множники. Так. сто поділимо на два, п'ятдесят, двадцять п'ять і шістнадцять. Розкладаємо на прості множники. Так. Отже, Можемо тут для себе трішки спростити, написати, наприклад, п'ять в мінус першому степені, щоб не такі були великі числа. Так, тут взяти, що це одна п'ята у нас. Тоді е, такі числа підібрані, і якщо в нас буде просто п'ятірочка, наприклад, то, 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 то. Угу. У нас два, два, чотири.